На Запорізькому кінному заводі закриття туристичного сезону. Гостям демонструють відмінних коней легковерхових порід, якими пишається підприємство. Тут вирощують в основному українських та орловських рисаків. Зараз поголів'я становить двісті одинадцять коней.
Коли кавалерія почала відмирати як рід військ, то ми перекваліфікувалися на коней запряжних порід. Легкозапряжних порід – це рисаки. Було в С Ш А виведена американська рисиста порода, були у Франції виведені рисисті коні, яка називається французька рисиста порода. Тобто уже по прикладу орловців були створені інші породи. А всього в світі нараховується майже двісті п'ятдесят порід коней.
Доглядають за тваринами конюхи і зоотехніки, а тренують справжні майстри з кінного спорту. Завод заснований одразу після Другої світової і нині є структурним підрозділом державного підприємства «Конярство України». Велике сімейство рисаків живе на шести тисячах гектарах землі. Тут є стайні з тренерськими відділеннями, а також літні левади для молодих і дорослих тварин. Приміром, ось ця левада для спортивних коней.
Щоб вони, ну як, гуляли, дихали свіжим воздухом, бігали, щоб не застаювалась лошадь.
А ця левада для маточного поголів'я, кобилам від п'яти до тринадцяти років. Їх утримують для потомства.
І тут, як сказати, одна еліта. У маточному составі одна еліта.
Навколо стаєнь – пасовища та угіддя зернових культур, що вирощують для кормів тварин. Є в господарстві і свиноферми. Таким чином підприємство надає робочі місця більше ніж сотні працівникам.
Є люди, які займаються уходом за лошадьми, за коньми, а є, які люди займаються заїздкою, тренуванням на одеський іпподром. Виграє призи, чим більше він виграв призів, він стає там мастером спорту, мастером-наїзником. Ну, чим більше він виграє, тим лучше.
А на початку повномасштабного вторгнення, коли під Гуляйполем точились запеклі бої, тут у двадцяти п'яти кілометрах стрес переживали не тільки люди, а й тварини. Наприкінці грудня двадцять другого кілька коней зі стайні втекли.
Коли йшли обстріли, коли літали самольоти, це було в началі війни, лошаді до такого шума не було, не були привичні. Був у нас один случай, це перед Новим годом, з двадцять другого на двадцять третій пролітав літак, і лошаді зірвались, і потікало все, всі тренерське відділення. Це було тридцять п'ять голов.
За тиждень майже всіх коней знайшли під Оріховом, крім однієї кобили.
Одна лошадь, шукали ми її три місяці, знайшли за Оріховим. Дідушка, пенсіонер, приманив її, загнав у двір. Да, перезвонив, знайшов наш номер телефона, всі ж були предупреждені, що з, з конного заводу потікали лошаді. Знайшов мій номер телефона, перезвонив, обіцяв дідушці премію. Робітники прийшли, забрали, і вона в нас після цього Е, Це ми її знайшли вже весною, вже було тепло. І вона попала на одеський іпподром і показала ще хороші минути.
Найважчий період позаду. Підприємство поступово виходить зі скрутного становища, каже директор. І до зими підготувались добре. Утеплили вікна на стайнях, запаслись сіном та кормами. Зараз закривають туристичний сезон і пригощають гостей козацьким кулішем.
Сьогодні ми вас частуємо запорізьким козацьким кулішом. Найкращий куліш для найкращих людей. Будьте здорові!
Туристам після екскурсії можна покататися на конях верхи по тренувальному колу або у прогулянковій бричці. Гості переважно місцеві, які на кінний завод приїжджають не вперше.
Подивитись на коней, покататись на них, там погладити їх, покормити. Мені це подобається, але не як спорт, щоб я займався цим, просто подобається як відпочинок.
Покаталися?
Да.
Покаталися. Сподобалось?
Да. Ми сюди можемо ходити навіть кожен день. Ми недалеко живемо.
А де саме?
Я чуть-чуть далі, а та я далеко. Да, Тай? Да.
Напевно, в Трудовому?
Да.
Вершників сьогодні возить кобила з ім'ям Рішуча. Насправді вона лагідна і товариська, каже конюх Максим, який її доглядає третій рік. Просто необхідно знайти з твариною спільну мову. А кінь – це така віддана тварина.
Віддана. Дуже віддана.
Розуміється на людях.
Звісно, розуміється. Вони чувствують сразу страх, злость, доброту, все вони відчувають.
Нині філії підприємства «Конярство України» взяв на себе Фонд держмайна України з метою виведення зі скрутного фінансового становища. А Запорізький конезавод намагається стати прибутковим не тільки з реалізації рослинних культур, а й з продажу чистокровних порід коней.
З Одеси, з Києва, з Ніколаєва, з усіх. Скрізь приїжджають і купляють лошадей.
Бережуть і шанують на підприємстві свою славну історію, адже мають великий актив спортивних трофеїв – понад пів тисячі нагород. Серед них почесні призи дербі і барса. Ось розташований на подвір'ї заводу пам'ятник трикратному рекордсмену у забігах на вітчизняних іподромах – жеребцю Уклону. А скільки ще таких нових уклонів? А нині у планах керівництва вивести елітні рисисті породи коней на міжнародний рівень. Ольга Ларіонова, телеканал М Т М.